Білизна Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. Лот номер 20. Лоти 35-38 одиниць. Під час показу розміри ми не будемо коментувати, коментували їх в попередніх лотах. Ви бачите, що розміри в лотах різні і всі лоти між собою рівноцінні. Будемо називати тільки бренд. Розпочинаємо. Passionata, Chantelle, Chantelle, Femilet, Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata. Ця модель від Passionata є в кожному лоті і декілька одиниць. В цьому лоті 3 одиниці в різних розмірах. Chantelle. Спортивний комплект від Passionata. Топ і трусики. Femilet, Chantelle, Femilet, Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata, Femilet, Passionata, Chantelle, Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata, Chantelle, Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata, Chantelle, Passionata, Chantelle. І остання одиниця від Passionata. Нагадую, що це лот номер 20 жіночої білизни Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. І саме цей лот може бути вашим.